Шановні друзі, під'їжджаємо на карколомну автотрощу в Києві на Коновальця. Єпілептик розбив цілих 5 автівок, вилетів просто до німчан в лоб на Ссанг Йонзі. Шановні друзі, всім доброго дня. Ми працюємо в Києві на вулиці Коновальця, це біля Палацу Україна. Тут бачимо, що водій автомобіля Ссанг Йонг Рекстон з епілептичним припадком вилетів на зустрічну смугу і розбив 5 автівок. По-перше, потрапив під удар Volkswagen, потім Mitsubishi і ще два автомобіля на парковці. Постраждав водій автомобіля винуватець аварії, він був шпиталізований, епілептичний припадок. От ви бачите картину ДТП. І тут два автомобілі потрапили під удар, Hyundai та Volkswagen, здається. Шановні водії, вам бажаю міцного здоров'я і велике прохання, якщо у вас є такі проблеми зі здоров'ям, епілепсія, епілептичні припадки періодично, дуже небажано сідати за кермо. Всім бажаю вдалого дня, присилайте, будь ласка, ваші відео і фото. Дякую.
As you see, this is city and Євгена Коновальця.
Again, sorry. Вальца.
The number.